Почаївська лавра має бути українською. Депутати Франківської міськради звернулися до урядовців із вимогою розірвати договір оренди з московським патріархатом та повернути святиню спочатку у власність держави, а потім і українській церкві. Переконують, колаборантам у рясах не місце в Україні і закликають підтримати це звернення і колег з інших міст.
В принципі, це така побажання наших колег з Тернопільщини, аби були звернення органів місцевого самоврядування про Почаївську лавру. На нашу позицію не може діяти Московська церква в Україні в часі московсько-української війни. Тому це звернення стосується повернення Почаївської лаври у державну власність, тому що свого часу у 2004 році Янукович передав на 49 років в оренду Почаївську лавру Московському патріархату. Але я вважаю, що судовим рішенням можна повернути її.
А далі міські обранці беруться і за питання підтримки малого і середнього бізнесу у час війни. У черговому зверненні до вищого керівництва держави виступають категорично проти повернення перевірок і штрафів, зокрема тих, що стосуються використання РРО. Вимагають продовжити мораторій до завершення воєнного стану.
Урядовий законопроєкт номер 8401, прийнятий 29 травня з мінімальною перевагою 2 голоси в першому читанні, це справжня спроба повернути Україну на шлях вседозволеності перевіряючих органів, нової хвилі корупції та безправ'я. Хотілося б сказати, що ми маємо сьогодні захистити малий і середній бізнес, який створює в час війни робочі місця, дозволяючи нашим громадянам отримувати заробітну плату, а не просто соціальну допомогу від держави.
Ще одне актуальне питання – підготовка до майбутнього опалювального сезону. Вона, побоюються депутати, під загрозою зриву, зокрема через наявність некомпенсованої державою різниці в тарифах і, як наслідок, борги перед газопостачальними організаціями.
Міська рада виконала свої вимоги, верніше поставлені вимоги щодо непідвищення тарифу на теплову енергію та гаряче водопостачання протягом декількох опалювальних сезонів, але при цьому державою не виконано свої обов'язки у відшкодуванні різниці тарифів. Тому міська рада просить для запобігання зриву майбутнього опалювального сезону погасити заборгованість в різниці тарифів перед теплокомуненерго в сумі 229 мільйонів 19 тисяч 988 гривень.
Виступили під час сесії франківські депутати і проти окремих посадовців, які відмовляються переходити на українську, нівелюючи тим самим норми відповідного закону. Тож вище керівництво держави закликають ініціювати відповідні санкції щодо них та сприяти ефективній і якісній мовній деокупації. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.